Пивний адвент-календар, який вас точно здивує. Він здивує наповненням, смаками, кількістю країн та різноманітністю пива. Це адвент-календар від Goodwine. Тут у нас буде дуже багато імпортного пива. Коли я кажу дуже багато, то я кажу, що тут в наборі всього одне українське пиво, і то воно варилося разом зі спінбаром, який формував наповнення цього сету, щоб ви розуміли. І всього тут в нас буде пиво з одинадцяти броварень і дев'яти різних країн. Дуже багато і класичних сортів пива, наприклад, бельгійське шиме, або якась німецька класика, віденський лагер, але при цьому дуже багато яскравого цікавого крафту. Пиво з Іспанії, це у нас пивоварня Баскленд, Омніполо шведське або норвезький Льорвіг, тобто дуже різноманітне наповнення. І отакий от, знаєте, скоп емоцій, дуже багато різного такого різношорстного, різнобарвного пива ви можете купити за тисяча дев'ятсот дев'яносто гривень. Якщо так коротко казати, то ви за дві тисячі гривень купуєте одинадцять імпортних сортів пива. Вони всі відбірні, всі класні, всі цікаві. Особисто мені дуже класно, що тут в наборі є культове пиво з Америки, це пивоварня Sierra Nevada, це їх Torpedo Extra I P A. Але і в цілому дуже багато класного і цікавого пива в цьому наборі. Тому якщо ви хочете гарно провести грудень або здивувати свою другу половинку, це дуже класний набір, я б його рекомендував спробувати. Але раптом у вас трошки ширший гаманець, то Goodwine підготував ще набір пива, який коштує на тисячу гривень дорожче. Це їх буде Beer Advent Calendar Pro версія. І там буде наповнення ще більш цікавіше, ще більш таке, знаєте, luxury і, ну, я не знаю, мені і цей набір подобається. Що там буде за три тисячі гривень, мені складно уявити. Але якщо ви готові купити, то купуйте.